Сидів я такий дома, сидів, і мені прийшла в голову геніальна. Ой, чуть не врізався. Геніальна ідея, просто феноменальна ідея. Зараз вам розкажу, але перед тим подивіться, як я їду по райончику. Тільки що їхав, включив собі музончик такий, знаєте, 50 Cent, і такий всякий такий чорний реп, такий жорсткий. Собі по райончику їхав і так чикс, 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 чикс. Не можу тут вам включити, бо ви розумієте, YouTube зразу там блокує, коротше, монетизацію, відео не просувається і всяка така сорокадошка, тригорошка, тому тут не закидаю з музикою, але хотілося б так під музичку зараз вам показати, як я їду. Коротше, яка ідея мені прийшла в голову? Просто феноменальна, геніальна ідея, але на її реалізацію мені треба буде витратити купу грошей. Ну, як купу грошей, відносно купу грошей. Так, немало грошей і багато часу. Ну, десь тиждень часу точно піде, а в мене ще на наступний тиждень є купа інших справ, тому я думаю, що це розтягнеться десь аж на 2 тижні. Незважаючи на те, що зараз новосний фон такий собі, я не втрачаю хватки, не втрачаю надії, що все буде окей. Коротше, я хочу збудувати цілий алфавіт дерев'яних букв з підсвіткою. Це такий серйозний проект, вони будуть такі, знаєте, мені десь посюди, коротше, по висоті такі великі. Такі, потім зняти десь приміщення зняти, якийсь storage, тримати їх там, виставляти їх на продажу і паралельно не тільки продавати, а й здавати в оренду. Ну, але для того, щоб здавати в оренду, мають бути всі букви. Я вже проресерчив ринок, я вже написав потенційним майбутнім конкурентам, що я хочу в них, типа, орендувати то. Я вже дізнався про ціни. Ціни, до речі, досить непогані. Я вже подивився всі відео на Ютубі про це від американців. Там, коротше, якщо хтось буде мені зараз казати, та, Володя, ти зараз знову розкажеш про якусь тему, всі її почнуть робити і тобі нічого не лишиться. Та, типа, ця тема, ну, вона так би не нова, вона дуже стара, там відео є там 4-річної давності, як люди знімають. Американці, звісно, ну да. З іншої сторони, якщо людина не знає англійської мови, то вона, може би, до цього не додумалась, але якщо людина не знає англійської мови, як вона буде керувати тим бізнесом? Не знаю, я думаю, що це важко буде тій людині зробити. Так що попробую, коротше, це зробити. Я вже знайшов, до речі, там воно потребує специфічного матеріалу. Тобто звичайний такий плайвуд, якщо будете купляти просто в магазині, то це буде дуже великий мінус, типу по грошах це буде дуже дорого. Я знайшов, є такі бариги в інтернеті, які продають оті всі плайвуди, то все дерево набагато дешевше, ніж в магазині. Я з одним домовився, візьму першу партію в понеділок, 10 штучок. Мені насправді там більше треба буде, але я візьму поки що 10 по Бо деколи плайвуди, типу, хоч вони типу, є, наприклад, там березовий plywood, да, вони є різних гатунків. Тобто є березовий plywood там класу, там, ну, я не пам'ятаю, там якось по буквах, по цифрах там якось там попише. Я десь там цю табличку маю, я вже зараз не пам'ятаю, але є вони по класах. Типу, <clears throat> коли ти береш покупця просто так от з рук, з маркетплейсу, ти там на око цей клас не можеш оприділити, тобі треба з ним попрацювати, щоб зрозуміти. Бо я, наприклад, вже знаю, в чому різниця між є такий sanded plywood і birch plywood. Насправді дуже велика різниця. Я вам скажу навіть по запаху, коли ти ріжеш, зовсім інші запахи. І коли я дихаю оцим sanded plywood, ну мені аж якось недобре. Типу, ну я і так працюю в масці, але знаєте, все одно там деколи знімаю, нюхаю, і мені аж неприємно з ним працювати. А от birch plywood, він і пахне прикольно, від нього менше тирси, якось менше пилюк йде, і він набагато міцніший. Так що я віддаю перевагу працювати з birch plywood. Але є такий от парадокс. Birch plywood пів інча, тобто половина одного інча, він коштує дорожче, ніж 3 четвертих. Тобто він мав би, по ідеї, коштувати дешевше, бо він тонший, але він коштує дорожче. В Home Depot, так як є, тобто в Home Depot ні, в Home Depot півінчовий коштує там $70, а 3 четвертих, тобто товщий, коштує там $80. Але на маркетплейсі навпаки, півінчовий коштує дорожче, а 3 четвертих коштує дешевше. То я беру 3 четвертих для того, щоб букви вони там багато, вони і так важити багато не будуть, так що там, в принципі, без різниці по вазі. Я візьму товстіше для того, щоб воно краще трималося. Потім треба закупити кабеля, лампочки, і це все правильно, коротше, скручувати, це все правильно замучувати. В общем, я думаю, що наступний тиждень буде дуже цікавий, буде багато, напевно, контенту, як то все буду робити. Насправді зараз вже думаю, що треба, напевно, срочно збудувати якийсь shed, тобто сарайчик ззаді, щоб десь то все тримати. Але також з чатом GPT говорив, що буде, якщо я пофарбований birch plywood буду складати на вулиці в мороз мінус 20. То чат GPT сказав, що все окей, типу, можеш складати, але якщо не буде вологи, типу, в принципі, типу, норм. Але також він каже, залежно ще яка фарба. Якщо фарба якась там низької якості, то вона може потріскатися від морозу. А тут морози такі серйозні можуть бути, того року там мінус 25 було. А зараз я приїхав в магазин для того, щоб купити собі якесь трошки м'яско. Зараз до мене один колега приїде, тому що ми хочемо м'яско пожарити. І плюс цей мій колега, він на Ютубі не світиться, він займається вікнами. Вікнами і дверима. І він зараз мені поміряє вікна, бо я хочу міняти вікна в Лізиній кімнаті, бо там так зараз холодно, типу вікно просто продувається. Треба поставити нове вікно. Я вже вирішив, що все добре, вже виділю гроші на це точно. Поміняємо вікно в її кімнаті і в нашій кімнаті таке велике patio door.
В загальному хочу вам сказати, от за цей бізнес з деревиною, то, що я роблю з дерева, там різні і арки і так далі. Це насправді хороший бізнес, мені подобається. Звичайно, що вижити тільки на ньому неможливо. Тобто забезпечити повністю зараз тільки цим бізнесом я, ну, взагалі не можу. Це так, знаєте, чисто там перебитися, там щось там трошки заробити. Так, щоб за рахунок того жити, ні. Але з кожним кроком потрошки, потрошки воно може перейти якраз в таку основну діяльність, за яку я можу навіть жити. Так що в мене плани дуже великі, я зараз себе так замотивував дуже сильно. Коротше, все, в мене мотивація максимальна. Я точно знаю, що в понеділок зранку, все, я встаю, їду, беру плайвода дуже багато і починаю жорстко працювати. Жорстко, жорстко працювати. Цілий тиждень. Навіть, може, 2 тижні воно займе, не знаю, бо то є і ще інші справи. Мені ще там клієнти, ті, що я колись там їм робив по хендіменству, щось вони ще мені там пишуть деколи, то я вівторок там маю поїхати ще зробити деяку роботу. Дуже, дуже маленька роботка, взагалі така просто легка, але я сказав $200, і вони погодились, хоча я навіть не хотів туди їхати. Але, коротше, поїду вже за $200. Повішую там телек і там ще якусь картину повішую, коротше, таке. Все, зараз вже під'їхав мій колега, ми зараз йдемо в магазин, беремо шашличок, беремо якісь стейкси і будемо міряти вікна і їсти стейкси. Також, друзі, хочу сказати вам, що один зараз мій знайомий, який воює прямо там на війні, він мені написав, що вони там збирають гроші, він там ніколи не просив, але каже, ситуація вже така, що, коротше, доводиться просити. От він мені написав. І хочу вас закликати теж підтримати, лишаю всі посилання, тут QR-код, я від себе закинув $100. Так що, якщо у вас є можливість допомогти нашим хлопцям, то допоможіть, будь ласка. Буду дуже сильно від себе вдячний. Це точно перевірений збір, ніяка не фігня, реально. Коротше, я знаю цю людину особисто. Так, а ну погляньте, що у нас тут відбувається. Зараз ще Віка несе всі тарілки. М'яско вже пожарили, лаваші зробили. До речі, лаваші деякі Ліза сама робила.
Ага. Але я робила всі.
Тільки ми смажили. Ну, не всі. Майже всі.
Я Назар один зробив, я всі зробила.
Угу, окей. Тут ще у нас такі копчені ковбаски файні. І сосісочки жаряться ще до того всього. Ще хай постоять трохи.
Ох, прохладно стало на вулиці. Гості вже наші пішли, я вже все позносив. Гості пішли, тому що в них дитина маленька, в неї там режим. Посиділи, поїли, пожарили м'яско. А зараз я відправляю жінку на роботу, тому що зараз, до речі, вже година, чекайте, 6:07 вечора. А моя жінка тільки йде на роботу.
У тебе будуть варіанти, ти просто.
Придбав собі лінзи. Лінзи для окулярів Ray-Ban. У мене окуляри Ray-Ban, які я дуже сильно люблю, і я завжди кажу всім, що це одна з найкращих покупок, яку я взагалі зробив. Вони в мене темні, дуже темні. Зараз зима, короткі дні і незручно. Незручно, бо вечором хочеться теж в них побути, з кимось поговорити, там, познімати відео. І я купив спеціальні лінзи, які є хамелеони, тобто вони на сонці темніють, а коли сонця нема, то вони світлі стають. І якщо в мене вийде їх поміняти самотужки, без нікого, то це буде взагалі прям дуже велика економія, бо я вже навіть розглядав то, щоб купити ще одні просто з прозорими лінзами. І зараз вам, до речі, розкажу ще про нову версію Ray-Banів. Зараз вийшла нова версія Ray-Ban, версія Ray-Ban Display, тобто, що там в окулярах у вас прям комп'ютер перед очима буде, і там перекладач, коли хтось говорить, у вас перед очима буде перекладатися це все. Я пробував їх купити довший час, але ніяк не виходить. Там треба записатися на appointment, прийти, пройти демо, коротше, і так і мені не приходить ніяк запрошення. Вже два рази реєструвався, мені ніяк запрошення не приходить. Саме цікаво, що вони коштують $800, а на маркетплейсі їх там ті всякі перекупи продають уже по $1300. Я не знаю, де вони їх беруть, ну цікаво, капець, але вони отак от їх продають. Типу, хочеш їх прямо зараз, плати. Значить, на рахунок цих окулярів. Окуляри отакі хамелеони коштують $400. Тобто такі самі, як в мене, просто хамелеони, $400. А такі, як у мене, зараз можна купити на Амазоні за 240 баксів приблизно. Тобто можна зробити що? Купити за 240 баксів такі прості окуляри, як в мене, купити оці лінзи хамелеони, їх поміняти, а лінзи ці хамелеони, я за них заплатив всього лише $15, поміняти, і у вас будуть окуляри, які коштують $400. Коротше, я зараз буду пробувати це робити, не знаю, чи в мене вийде, дивіться. Я вже подивився відео на Ютубі, як правильно ці лінзи звідси забрати. Давайте зараз попробуємо. Там на відео сказано, що треба просто подавити отут от, в двох місцях. Капець, так легко! Офігеть, я навіть не міг подумати ніколи, що це настільки легко. Да. Все. Я міг так просто брати і на ніч окулярами користуватися, знімати лінзи і все. Так, тепер зараз буду попробувати вставляти оці лінзи.
Коротше, один вставив. Зараз вставляю ще один. Окуляри собі міняю.
Я забула.
Все, готово. Тепер лише треба перевірити, чи вони дійсно будуть темніти. Ну, заявлено, що вони мають темніти на сонці. Зараз сонця нема, але вже прикольно, що по них можна говорити, знімати відео. От це я зараз по них знімаю відео вам. Ви зараз дивитеся з цієї сторони.
Так.
Що, Ліза?
Тато, дивись, вона забула.
Що? А, забула дівчинка, та?
Ага.
Дівчинка тільки що приходила фотографуватися і забула. Так що такий відео сьогодні получився. Отак от про все і ні про що. Дякую, що дивитеся. Я сподіваюся, що цей от лайфхак для вас був корисним. Все, всім дякую, до побачення.